Уряд схвалив запуск електронної системи «єЧерга» на 16 пунктах пропуску в західному напрямку. Після реєстрації через застосунок користувач отримає повідомлення про свій статус у черзі, її просування, час заїзду до пункту пропуску. З наступного тижня є-чергою зможуть користуватися водії вантажівок, з липня – водії автобусів, з серпня – власники легкових авто. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Переваги єЧерги для українців. Простий алгоритм дій, мінімум зусиль з боку користувача, колосальна економія часу. Переваги для бізнесу – зменшення збитків через простій, оптимізація бізнес-процесів, прозорість та однакові правила для всіх. Переваги для держави – впорядкування перевезень, ліквідація фізичних черг, аналіз транспортних потоків, зазначив Денис Шмигаль. Лише на одному пункті перетину кордону Ягодин-Дорогуськ, починаючи з грудня, понад 75 тисяч вантажівок виїхало з України завдяки електронній послузі.